Так, ну що, Німеччина, містечко Гернсбах, магазин LIDL. Давайте зробимо невеличкий обзор по цінам, якщо вийде. Якщо мені не заборонять знімати. Зразу хлібчики. Так, що тут? Єврик дев'ятнадцять, євро вісімдесят дев'ять. Які ціни на хліб? Так, що тут яблуки? два-три євро. Ось. Ожина біо. За сто двадцять п'ять грам два євро. Так, грушки три євро. Гранати євро тридцять дев'ять. Ціна зверху, я поняв. Ківі вообще двадцять дев'ять центів. Так, що тут кава? три-чотири євро. Так, чай по єврику. М-м, смакота. Оп, дивіться. Багет п'ятдесят дев'ять центів. Ось такий з грибами. Євро двадцять дев'ять. Круасани п'ятдесят п'ять центів. Ціни на хліб. Так. Ось такі ціни. В общем, я буду знімати, а ви дивіться. Готові шніцелі є. Салатики. Ось дивіться. Креветосики. Все як полагається. Селедочка. Хумус один єврик. Селедка два сорок дев'ять. Що тут всякі висушені? О, ковбаски, дивіться. М-м-м. Дивіться, триста п'ятдесят грам. Ось такий шнікель, шмікель, м'ясо. чотири єврики. чотири двадцять. Ось такі стіки. Соуси. Які реберця.
Салямі, колбаски, які хочете. Свинина тут повним ходом. Йогурти, колбаси. Йогурти протеїнові. сорок п'ять центиків, дивіться, які. Хе-хе.
Це, мабуть, нижче.
А, це сорок п'ять, да, протеїн євро сорок дев'ять, а оці сорок п'ять центиків. Нижче по п'ятдесят п'ять. Кіндер Пінгві. Ось тут ще теж диви якісь гарненькі. А, ну тут йогурти вже такі всякі десерти. Дрінк, шмінк. Кефіри тут, йогурти. Кефір он взагалі вісімдесят вісім центів по тридцять дев'ять. Молочко євро нуль п'ять. Масло два євро. Ну, нормальні ціни так. Заморозка пішла, всякі готові вже продукти. Ну, там піца он три шістдесят дев'ять, два сімдесят, дивіться яка. три шістдесят. Великий, великий магазин. Ось тут закруточки, оливки. Считай по одному єврику. Воно гарна так ціна. О, дивіться. Турецькі оливки. два сорок дев'ять. Всякі соуси, тунець, грибочки. А, це рибка, тут рибка. Селедка. Євро тридцять дев'ять. Ну тут блінчики різні. В заморозці. Це що, варенички чи що це? Щось незрозуміло. Куриця вже така підготовлена, п'ять тридцять дев'ять. Спеції. Спеції по сімдесят дев'ять центиків. Яка хоч. Великі по два. Що тут ще? Яйця. Ціни на яйця. два дев'яносто дев'ять. десять штук два євро. Ось такі ціни на яйця. Морозиво. Тоже. Так, там хімія битова. Тоже таке. Давайте дивитися, що тут є. Тут солодощі. Ні, солодощі нам не треба.
Дивіться. Вино. Вино по три євро, два шістдесят дев'ять. Вони взагалі євро сімдесят дев'ять, навіть шістдесят дев'ять. По два п'ятдесят, по п'ять. Дивіться, п'ять-шість євро, три. Red Label. Якісь водка, шмотка, Jack Daniel's. Ага, зверху ціни дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Джон Волкер тринадцять дев'яносто дев'ять. Ну, а Джин Гордонс тринадцять дев'яносто дев'ять, Бейліс дванадцять дев'яносто дев'ять. Гарні ціни, гарні. Бакарді тринадцять сорок дев'ять. Дуже гарні ціни. Шампанське шість. По три он є. Вон взагалі є. Євро вісімдесят дев'ять. Просекко шість дев'яносто дев'ять. Ціни отпад. І так. Півасик. Дивіться. шістдесят п'ять євроцентів. сорок дев'ять центиків. Ммм. Отличні ціни на пиво. дев'яносто п'ять центів. Все менше євро. вісімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять. Зараз наберемо пиво. Так, давайте глянемо быстренько, що тут ще є. Так, так, так. Фрукти, овочі. Помідорки. Черри два дев'ятнадцять. Перчик. Ну. Печеньки, крокани. Травичка. По єврику, по вісімдесят дев'ять центиків. Ну, такі ціни. Нічого так, нормальні ціни, в принципі, якщо порівнювати. Більш-менш всякі шоколадки. Ну, так от. Що тут ще? Водичка, снеки. Чай по дев'яносто дев'ять центиків. Чипси, снеки. Євро дев'яносто, євро п'ятдесят. Такі ціни. Ось такі ціни. Нічого, непогані ціни. Тут акціонні якісь стелажі. Все, що хочете, є. Ось ціни на м'ясо.
чотири, три, індюшка, фарш. Бачите ціни, да? Курятина. Ось такі ціни. Ось ще такі стейки, бачите? По два, по три, по чотири євро. Ладненько. Ось такі ціни. Німецькі ковбаски, сосиски. Така цінова політика. Салямі тут все, що хочеш.